Вітаю, вітаю! Продовжуємо виконувати завдання майстерність. Трофейний окунь два сьогодні, силіконка хробак. Отже, заявлено в завданні виловити чотири різних розмірів окунів на різних локаціях трьох: Неєрін, Еверглейдс і Кванчкін. Але ще одного окуня треба спіймати більше трьох кілограмів. От цього окуня, до речі, ми будемо ловити тут. В принципі, його можна зловити і на Кванчкін. На Неєрін я не пам'ятаю, чи є більше трьохкілограмові окуні. Якщо є, знаєте, напишіть. Але я ловила їх тут. Якщо пощастить, то можна спочатку зразу спіймати, як виконати два завдання із цього завдання, тобі ж виловити окуня на три кілограми. Значить, ловити я його буду тут. Використовую кислотно-зелений хробак сім сантиметрів і джиголівку чотири нуль. Ось, перший трофейний не пощастило, два шістсот шістдесят дев'ять. Так, е, ну перейду я, мабуть, іще на іншу локацію, покажу, де ще можна його спіймати. Тут зараз залишу вам міточку. Так, ловили ми на другій швидкості, східчатою або твічингом. Тут, в принципі, без різниці. Він що на східчату, що на твічинг добре приходить. Краще, звичайно, на сітчату. Тут мені східчата більше подобається. Так, переходимо на цю локацію, на саму крайню. І тут в мене відеозапис завис, не записався, але залишу вам мітку і покажу, де я спіймала. От якраз трьохкілограмового цього окуня. Ой, той самий хробак, та сама джиголівка, та сама швидкість друга, східчата протяжка і міточку я залишила. Так, далі, що у нас там по, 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 по завданню? Далі йдемо на Неєрін, мотаємось на пік, обов'язково всіх окунів виловлюємо пік. Мотаємось на пік, заходимо на локацію, перемотуємось на пік і ловимо. Так, біжимо сюди. І тут у мене також записом <laughs> трохи не склалося, не знаю, якийсь день, мабуть, невдалий. Писала, писала, але запис не зберігся. Але мітку я поставила, ось, навіть по даті видно, що це я його виловила вчора. Так, ну, спробую ще одного спіймати, показати, що він тут є також. Також друга, східчаста з дна. І під саме туди камінь на протилежному березі робимо закид. Ну ось, два триста дев'яносто. Такий же, як нам і потрібний на Неєрін. Ну, залишився Кванчкін. Так, йдемо на Кванчкін, також мотаємось на пік, переходимо на цю локацію, біжимо вправо, по місточку вправо в самий кінець.
Здається, я робила відео вже на унікального великоротого окуня на цій локації. От там, де ловиться унікальний, тут можна і спіймати окуня для цього завдання. Закид робимо сюди. Використовуємо також той самий хробак. Притяжка твічинг або східчаста, друга швидкість. Нам потрібен тут більше двох з половиною кілограмів. Ну, це точно більше, але це може бути також амія. Вона тут є на цій точці, а ні окунь. І так, це у нас... О, зарахували, значить, це він ще й унікальний, чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну все, місію виконали, отримали наші нагороди. Мітку також залишаю, чи не залишаю? Ні, я, мабуть, залишу. Ті, хто не бачили моє відео по унікальному великоротому окуню на кванчкін, будете дивитись тут мітку. Ну все, всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!